Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard.
Добрий день, гайси. Зараз займаюсь трішки прибиранням в автомобілі. І дивіться, що я помітив. Ну, класні речі. Прикурювач, по-перше, дивіться, є в багажнику прикурювач. Це дуже зручно, собі увімкнув тут пилосос і собі тут прибираєш. Далі дивіться, які прикольні штуки є. Ось так. Хоп, відкрив такі дверці і можна возити якісь лижі сюдою. Ну, сноуборд то тут точно що не влізе, а лижі, вудки якісь дуже-дуже зручно вести. В цьому карманчику я ще нічого не дивився. Тут в мене просто ганчірки. Отак шторочка закривається. Її теж помив тільки що. Так, а чого вона не закривається? Тут вискочило, добре, пізніше закрию. Так, тут поки що до того не брався. Дивіться, ще прикол покажу. Тут в нас для пасажирів, дивіться, теж є прикурювач пасажирський. У мене просто в Мазді не було стільки прикурювачів, тому мені це дивно. Так, це потрібно ось так вставити. Це попільниця, напевно. Хоп. Карманчик такий пасажирський. І ще один прикурювач, що прикольно. І дивіться, тут сідає або три людинки, або дві. І їдуть типу з комфортом. Ось такий підлокотник в них. І тут дивіться. Пик. <laughs> Прикольно. Воно навіть ніколи не відкривалось, тому що це єдине місце в автомобілі, яке виглядає як новеньке. Дивіться, просто пик. Хоп. Відкривається. Такі підстаканнички гарні. Прикольно. Прикольний автомобіль. Дивіться, оці штуки. Тут треба кнопочку, напевно, нажати, але в мене немає. Блін. Не можу одною відкрити рукою. О. Хоп. Під голову, щоб зручно їхалось. Клас, тут, напевно, те натискати. Одною рукою важко, коротше. Але прикольний, прикольний автомобільчик. Не знаю, як мені це сидіння відмити. Я взяв засіб. Зараз вам покажу, дивіться, як воно виглядає. І взяв засіб. Ось такий. Не знаю. Тут якась така піна, можливо, мені вдасться щось та й відчистити. Якщо ні, буду використовувати якісь інші варіанти. Якось так. Хотів показати просто вам прикольчики з лижами, з вудками, і з цими підстаканниками і з чим.
І цими прикурювачами. Ось так. Ось тут дивіться, <laughs> скільки болота. Ну так як в мене немає ковриків, то я навіть не знаю, чи є сенс просто щось тут вимивати, тільки таке грубе сміття я тут, можливо, приберу, а інше просто немає сенсу, бо я кожного дня сідаю з взуттям таким після роботи, після болота, і воно буде постійно так, поки я не куплю коврики. А коврики, хто знає, підкажіть, як купувати, тому що я цього не робив. І мені здається, потрібно самому розміри тут якісь знімати, чи... Бо я просто коли бачив коврики, там не було написано Mercedes, там клас Б, там, чи щось інше. Я просто цього не робив, не знаю. Тому хто в курсі, підкажіть, як правильно. А що ж воно крутиться? Ця щітка крутиться. Чого ти крутишся? Видно, як грязюку розмиває ця піна. Можливо, якийсь результат більш-менш буде. Ну так, крісло я витер і зараз буду читати інструкцію, що потрібно було робити. Коротше, вичистив місце, де знаходиться акумулятор. Не зняв, як воно виглядало до цього, але якось приблизно ось так, як отут ви бачите. Так воно отут виглядало. І ще я знайшов там їжу. І оцей кусок нереально смердить. Це якесь м'ясо. І я думаю, в автомобілі, надіюсь, скоро перестане смердіти.
Машина часто бувало втрачала контакт ніби з акумулятором, тому мені підказав чоловік з автостанції, що треба почистити наждачним папером клеми і, можливо, все зміниться, з цього треба починати в цій справі. Того оці вже почистив, зараз ще тут зачистку роблю. І все буде добре. А, і ще нагуглив, мені підписник написав під відео, що, можливо, дах не робить, тому що в мене немає запобіжника. Я дивився, і справді тут 15, 40-й запобіжник, його, походу, немає, просто 40-го. І тому в мене, можливо, не робить дах. Уявляєте собі? Так, 1, 2, 3, значить цифра і зліва запобіжник, да. Отут повинен бути, напевно, 40-й запобіжник, його немає. І якщо я поставлю, можливо, цей дах просто сам по собі закриється і все буде добре. Уявляєте собі, друзі? Зараз треба кудись буде поїхати, пошукати ці запобіжники. Сидіння відмив, поки що виглядає якось ось так. Але мені кажеться, його вигляд буде гірший після того, як воно повністю висохне. Воно зараз таке вологе і, можливо, тому не видно тих слідів, а можливо, і більш-менш якось воно відчистилось. Але різниця, мені здається, є, правда? Гайси, дивіться, а ще я достав цю запаску. Ось так вона прикручується такою штукою. І дивіться, що я тут побачив. Скло. <laughs> Насадка головка на скільки? Ходова чи ні? На 16, не знаю, мені на 17 подобається. Дивіться, дві біти. Отакі. Купа води і скла. Це просто жесть. І це що? І якісь кульки, як дроби якісь. Дивіться. Як дроби. І ще повно арахісу. Андрій товариш порадив мені відкрити багажник на ніч, щоб білка прийшла поскубала. Ось так. Ось таке дно автомобіля. Дивіться, не дно, а... Так, це якісь дроби, справді, подивіться. Вони тут заржавіли. Це просто жесть. Ой. Це жесть. А ще, дивіться, яка класна кнопочка. Хоп. Оце Оці ножки, блін, їх треба скласти. Ну, коротше, дивіться, якщо ви хочете отак задерти, щоб воно стояло, натискається ось тут кнопочка. Виїжджає отакий пиндлик, і він тримає цю штуку. Прикольно. Я не знаю просто, як я це зараз маю прибрати. Йде дощ. Але цю воду обов'язково треба прибрати. Вона ж теж дає якийсь запах в автомобілі. Це страшно. Ось так, дивіться, виглядає запаска. Новесенька. Continental. І вся в плісняві, подивіться. Прикольно. Не знаю чому, але мені подобається чимось ось така штука, тому що коли я вичищу, я буду знати, що все свіженьке. Нема отакої води стоячої в автомобілі. Мені, по-моєму, розказував цей хлопець, який мені цей автомобіль продав, що йому розбили заднє скло для того, щоб просто витягнути сумку, в якій були після спортзалу мокрі шорти. І так і це скло тут, я бачу, залишилося. І до того всього ще й вода, яка накапала за той час, поки в нього було розбите скло вночі. Якось так і воно все лишилося, уявіть собі. Краще було подіти рукавиці, але так не хочеться йти за тими рукавицями. Дивіться. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Клас. Ось таке в мене, гайси, вийшло відео про прибирання. Дивіться, тут вже зверху я вам недавно знімав. Тут лежали різні товари і було брудно. Дивіться, вже яка чистота, яка краса. Ось тут, дивіться, я цю штуку теж прибрав. Вона ось так вже виглядає. Не так все погано.
Так, цю штуку треба буде поставити в інше місце. І тут дивіться. Ось так я все вичистив воду. Звідси достав. Як достав? Коротше, виталяпав ту воду тряпкою, вимакав. І отак залишаю, щоб все тут просохло. Збираюсь на роботу, дивіться, а сидіння то відчухалось, воно вже не таке, як було. Воно зовсім має інший вигляд. Тому тим препаратом я продовжу чистку всіх інших сидінь, і автомобіль буде гарний. Тільки ось тут я тупо не можу випилісосити. Я тут вже скільки разів кручусь на одному місці і не дає ніякого результату. Дивіться, гайсики, які я гарні дощечки пофарбував. Це взагалі-то не дошки, а це щось з, напевно, матеріалу харді, тобто папір і цемент, але виглядає гарно. Тут такий колір темний Тіфані. У-у-у. <laughs> Дивіться, guys, яка гарна погодка. Ось так виглядає майже кінцевий результат нашої роботи над ось цим маленьким будиночком. Прикріплю вам фотографії, як було до і після. Прикольно. Гайси, гайси, доробили ми маленький будиночок, який я вам пізніше покажу. І зараз вийшли. Блін, як вам показати? І зараз працюємо в іншому місці. Це вже завершальна така фінальна частинка на цьому об'єкті. Зараз покажу, що я вам от тільки що зробив своїми кучеряшками. Ось дивіться, своїми кучеряшками вигнув ось такий кутник, чи як правильно він називається. Коротше, щоб ви розуміли, от таку, дивіться, зробив планку. Знизу будемо прибивати фанеру, і це ніби буде такий як козирочок. Ось дивіться, своїми кучеряшеними руками, яку вже красу. А метал такий грубецький, я не знаю, тут міліметра десь 1,5-2. Ну, коротше, дуже грубий якийсь метал, я ледве його ножницями ріжу. Дуже-дуже-дуже важко. Гайси, гайси, як вам погодка? Шторм починається. Як вам погодка? Тут сьогодні прям буря. Хвилі на воді. Вітер два рази каску здував з голови. Та раніше ось там я робив. Бачите, оцей балкон, оцей ми робили. Я вам показував на відео. Ось той будиночок малесенький ми робили, бачите? А сьогодні ми вже закінчили ось це все. Ось тут такий дах, бачите? Мільярд раз вже сказав вам, бачите.
Ось річка Фрейзер протікає. І зараз вам покажу, який тут годинник. Коли заберуть ось цю робочу платформу, то буде цікаво подивитись на ось цей годинник здалеку, як він виглядає. Сьогодні його тільки замонтували спеціалісти. Ви станете свідками, що я торкався ось цієї стрілки. Тинь! Хе-хе. І зараз забираю всі відходи матеріалів і спускаюсь. Гайси, дивіться, як тут все виглядає через цю платформу. І всі ці інструменти, і матеріали, і відходи. Головне цих матеріалів. Все так страшно тут виглядає, але я спеціально сюди колись приїду, я думаю, через якихось півроку, можливо, вже запуститься, я не знаю, цей комплекс чи що це таке. І мені здається, тут буде зовсім все по-інакшому. Тут буде краса. Сьогодні поставили отут вже дерево і зробили такі лавочки. Раніше тут просто була ця бетонна коробка, а зараз вже поставили дерево. Думаю, тут буде колись дуже гарно. Прям не колись, а вже скоро, мені здається. Тут буде краса. Зазвичай на роботі в Канаді кожен повинен мати своє, але БХПшниця Лайза сказала: Андрюха, пішли зі мною, і дала мені ось такі нові рукавички. Подивіться, подивіться, яка краса. Я їй сказав: Ліза, в тебе сьогодні якийсь поганий настрій, бо я не бачу, що ти смієшся. Якось там побекав, помекав. І вона сказала: пішли зі мною, брат. Друзі, на роботі для працівників приготували барбекю. Півасік, пепсіки. Дивіться, я просто в шоці. Чіпсоліки, і там смажаться котлети. Гайси, гайси, дивіться, які смаколики. Сосісончик отут, а все грильоване. Дивіться, тут соус огірковий і смажена цибуля. І напій Canada Dry. Як вам така штука? Оце обід. Ось таке в мене насичене відео вийшло про роботу. Якщо сподобалось, постав, будь ласка, вподобаєчку. Підписуйся на канал, бо я і далі буду знімати відео і про роботу, і взагалі про освоєння в Канаді. І до зустрічі, друзі, у наступних відео.